В асортименті бренду DNKa’ також маються топи з ефектами, з блискітками, шестигранниками та різними домішками, які створюють готовий дизайн на фінішному покритті. Топ Unicorn має голографічні блискітки у складі, які переливаються будь-якими кольорами під час різного типу освітлення. Топ Сорбет – це топ без липкого шару, який має у складі жовті яскраві лимонні блискітки у складі. Top Bubble має приємний ліловий відтінок з невеличкими блискітками у складі, а також не має липкого шару. І топ Сакура – це ніжний відтінок рожевих мікроблискіток у складі різного розміру, як шестигранники, так і мікроцяточки. Ці топи стануть ідеальним завершенням будь-якого манікюру і буде дуже добре виглядати на будь-яких кольорах гель-лаків. Топи з ефектами або без можна наносити на будь-яку поверхню нігтєвої пластини. Це може бути просто покриття гель-лаком або базою кольоровою, або іншими видами гелі, або навіть забафлену поверхню нігтєвої пластини, так само, як зараз у нас ми зробили укріплення ліквід акригелем та дещо забафили нігтєву пластинку. А тепер на неї будемо наносити наш обраний топ. Топ додає дизайну без зусиль для майстра. Буде круто виглядати як на світлих, так і на темних кольорах гель-лакового або будь-якого іншого покриття. За необхідності ви можете дорозрівняти тоненьким пензликом або лишити як є. Контролюємо кількість матеріалу в зоні бічних валиків та в зоні лінії кутикули. Топ після полімеризації має дещо охолонути протягом тридцяти або шістдесяти секунд. Полімеризація топу триває в лампі потужністю сорок вісім ват сто двадцять секунд. Відправляємося в лампочку та чекаємо час на полімеризацію.